В Миколаєві сьогодні попрощалися із старшим солдатом Ігорем Шаврієвим. Чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України в червні минулого року. Віддати шану героєві сьогодні прийшли рідні, друзі, товариші по службі та волонтери.
Військовослужбовець 54-ї механізованої бригади 18 квітня отримав поранення під Широкино. Виконуючи бойове завдання, група бійців підірвалася на фугасі.
Справжній герой, достойний син нашої батьківщини, патріот. Благодаря йому і ще одному товаришу в живих осталося ще двоє, які отримали незначні поранення, а вони загинули.
5 днів лікарі клінічного центру імені Мечнікова боролися за життя солдата. Втім, поранення виявилися смертельними. Провести в останню путь 35-річного Ігоря Шаврієва сьогодні прийшли близько сотні містян.
Благодаря этим ребятам, благодаря тому, что их матери нам подарили этой земле, благодаря их героизму и неравнодушию, мы сегодня можем быть под мирным небом.
У Ігоря Шаврієва залишились старенькі батьки. Поховають героя на міському кладовищі. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.